Найсмачніша страва з курячого філе – курка в кисло-солодкому соусі. Обожнюю її і на обід, і на вечерю, а з картопляним пюре взагалі ідеально. Зберігайте собі рецепт та тисніть вподобайку. Беремо куряче філе, гарно його промиваємо та очищаємо від різних прожилок, жиру, кісточок і нарізаємо невеликими кубиками. Все солимо та перчимо. Якщо перець свіжо змелений, то його давайте менше, бо він гостріше. І все гарненько вимішуємо руками. Після додали борошно або ще можна додати крохмаль та знову перемішали. Обсмажуємо м'ясо на олії близько семи хвилин. Старайтесь відділяти кожен шматок окремо, щоб вони всі гарно обсмажились до золотистої скоринки. Постійно перемішуючи, готуйте на великому вогні, а тоді вогонь зменшуємо. І вливаємо винний або яблучний оцет, три столові ложки соєвого соусу та одну-дві ложки соусу теріякі. Кидаємо двадцять п'ять грамів меду і рублений часник. Все гарно перемішайте, щоб повністю розчинився мед. Періодично перемішуючи, готуйте ще близько семи-десяти хвилин і готово. Я люблю подавати і з картопляним пюре. До картоплі даю масло, молоко та кріп. Гарно переминаю і подаю картоплю з куркою і зеленою цибулею. Всім смачного!